Я вважаю, що треба спілкуватись з дітьми не тільки про навчання, не тільки про предмет, а й, в принципі, про життя. Якщо не знати фізику, все у світі буде здаватись магією. Я намагаюсь дітям дати те, що вони 100% використають у житті. І мене аж навіть зараз, мене аж мурашки пробирають, тому що, значить, я сьогодні урок провів не дарма.
Вітаю! Це Світлана з Vox Україна і це подкаст «Поговоримо», у якому ми розвінчуємо популярні міфи, фейки, стереотипи та упередження із найрізноманітніших сфер нашого життя. Сьогодні у нас в гостях Руслан Циганков. Це вчитель фізики та інформатики з Києва, але не простий вчитель, а зірка Тіктока. Його відео набирають мільйонні перегляди, а медіа вже публікують лайфхаки від вчителя, які він постить у власній соцмережі. Тож ми вирішили напряму поговорити з Русланом Ігоровичем і розпитати не лише про роботу з учнями, а й про стереотипи, які існують про роботу вчителя в Україні. Руслане, вітаю!
Добрий день, радий усіх бачити.
Не можу не почати із стереотипу, який я пам'ятаю ще з глибокого дитинства, можливо, коли сама була дитиною і думала, ким же я хочу стати, коли вирости. Один із варіантів у мене був стати вчителем. І мені завжди казали, що вчителі мало заробляють. Не ставай вчителем, це погано, ти будеш там ледве не жити у бідності все своє життя. Мені чомусь здається, що це стереотип. Що ви можете сказати з цього приводу і чому взагалі от ви, власне, обрали працювати саме у цій сфері?
На жаль, про заробітну плату це не стереотип, нічого особливо не змінилося з тих пір. Ось, чому обрав саме вчителем, я ніколи в житті не думав, що я буду вчителем працювати. І так вийшло випадково. 4 роки тому назад мій друг сказав, що є вакансія у школі вчитель інформатики. Мені спочатку було дуже страшно, але в мене був досвід працювання з дітьми, я працював вожатим у таборі. І я подумав, що ну, по приколу можна спробувати. Ось, пішов у школу, тоді ще був коронавірус, тоді там сильно почався, всі ходили в масках. От, і мені дали класи інформатики з 5 по 11, величезна купа дітей, величезне навантаження, майже 30 годин. Ось, і так все і почалось.
А хто ви за освітою?
Я закінчив КПІ, фізико-технічний інститут, за спеціальністю системи і технологій кібербезпеки. От, але закінчив бакалавр, тобто 4 курси. Але, як виявилось, цього вистачає для того, щоб викладати у школі, але Беруть на роботу не як вчителя, а як спеціаліста. І це ти підписуєш контракт на один рік, і кожен рік, якщо все добре, ти можеш продовжувати цей контракт. І для того, щоб я був саме вчителем вже офіційно, то мені треба було закінчити ще магістра на педосвіту. І я ще пішов у Грінченка, там теж якісь комп'ютерні технології, і закінчив магістра ще там, вже коли працював у школі.
Угу. І як діти ставляться до такого молодого вчителя?
Ну, насправді, не знаю, як, ну, коли я тільки прийшов перший раз у кабінет, вже біля кабінету вже було дуже багато дітей, вони набігли зі школи, як дізнались, да, що прийшов якийсь молодий вчитель. От, і насправді я спочатку був досить закритий. Насправді була проблема, що був коронавірус, всі ходили в масках, вчителі обов'язково мали ходити в масках, а учні так-сяк. І я не знаю, як це пояснити, але коли людина ходить в масці, то діти не бачать її вираз обличчя, а для того, щоб будувати якийсь контакт з людиною, обов'язково бачити вираз обличчя. І спочатку мені було досить важко, але з початком повномасштабного вторгнення, як то кажуть, усі маски зняті були, і я себе відчув повністю як риба в воді.
Цікаво, таке вийшло не в перевтілення навіть, а відкриття, дійсно, саме, щоб можна було краще мати і зоровий контакт, і зчитувати міміку.
Відкриття, да. Да.
А щодо от викладання, я пригадую, і от ми з колегами обговорювали, що фізика, що інформатика, такі предмети були в школі, які викладали, ну, або дуже відірвано від життя, або взагалі не цікаво. Та й зараз, ну, немає чого, ну, доволі цікавого згадати навіть. Як ви зацікавлюєте учнів, щоб вони хотіли вас слухати і щоб для них цей предмет був, ну, умовно, одним із найбільш топових серед усього, що вони вивчають у школі?
Ну, як я кажу, ну так багато хто каже, ладно, що якщо не знати фізику, все у світі буде здаватись магією. І насправді в мене такий підхід до викладання, що я пояснюю дітям максимально простою мовою. Я не використовую якісь супер-супер круті, зрозумілі терміни. Я пояснюю цей термін, але простими словами, грубо кажучи, на пальцях. Пояснюю, де вони можуть це використати у житті обов'язково. І у фізиці є, ну, програма певна, вона у всіх однакова майже, яку я маю викладати. І я перед кожною цією темою готуюсь, дивлюсь якісь відоси, щось цікаве про це, щоб дітям розказати, тому що якщо дітям подавати сухий матеріал, з фактами, там, з термінами, то вони не будуть, це в них в голові він не залишається. А якщо брати якийсь приклад із життя, там, їх життя, як вони живуть, то в них обов'язково залишається в голові ця інформація. Так само з інформатикою. На жаль, програми деякі вже застарілі. От, і я шукаю під себе програму. Я намагаюсь дітям дати те, що вони 100% використають у житті. Навіть, ну, от я даю там програму одну, в мене є навіть вже учні, які підробляють, працюючи у цій програмі. Все легально, типу, все добре. От, це Photoshop, ось, але мені вже учні пишуть, що да, ми вже підробляємо у цьому. І для мене це неймовірна радість просто.
Ну, чути, що діти вчаться користуватися фотошопом, насправді, ну, дуже обнадійливо, тому що я зі шкільного курсу інформатики гарно пам'ятаю Paint. От ми малювали в Paint.
Да, всі так і кажуть, да.
Це все. Ну, фотошоп — це дійсно вже звучить як щось набагато більш прикладне, з чим дитина одразу може вийти зі школи і дійсно мати вже якийсь базовий підробіток на фрілансі і розвиватися далі вже в цьому, зокрема, напрямку.
Да.
А щодо загалом того, як розбудувати якусь довірливу комунікацію з дітьми, які тут можна ваші особисті якісь інсайти і поради згадати?
Перш за все, що я хочу сказати, що не треба робити з себе Бога. Тобто вчитель – це не значить, що він найрозумніший, найкрутіший і що дитина – це ніхто, учень, а вчитель ось прийшов розказати, розповісти і все, він найкращий. Насправді я не ставлю себе вище, ніж учні. В якому плані? Що якщо я щось не знаю, я не соромлюсь це сказати. Якщо мене діти поправляють, я не кажу, що ви тупі, нащо ви мене взагалі чіпаєте, я тут розумний, а ви ніхто. Ні, я кажу дякую вам за те, що ви мене виправили. Якщо я, наприклад, чогось не знаю, я вам кажу, я дітям так і кажу, вибачте, будь ласка, я зараз не готовий відповісти на ваше запитання, я підготуюсь і вам все детально розкажу. Також обов'язково я вважаю, що треба спілкуватись з дітьми не тільки про навчання, не тільки про предмет, а й, в принципі, про життя, як і своє, ну, так і про учнів. Тому що насправді вони можуть дуже багато чого цікавого розповісти. І насправді не тільки я їх вчу, а й вони мене вчать абсолютно кожен день. І за що я їм дуже вдячний.
Що ще можна сказати? <clears throat> Обов'язково бути щирим. Я вже протягом декількох років взяв собі за правило не брехати. Там до цього в мене були там якісь з цим проблеми, а зараз я собі взяв правило не брехати, і це стосується і учнів. Будь-яке питання, яке вони мені зададуть, навіть якщо це особисте, я відповім максимально чесно, і цього навчаю і їх. Також я навчаю певній дисципліні. Тобто, наприклад, в мене є правило на уроках, якщо хтось запізниться на нього, запізниться, це що значить? Продзвонив дзвоник, і всі зайшли, а потім хтось зайшов пізніше. То учень має розповісти віршик українською мовою. Да, короткий або довгий, як він захоче. І це стосується також і мене. Я не люблю запізнюватись. І якщо я запізнюсь, а таке буває, не по моїй волі, то я також перед дітьми розповідаю віршик, тому що я такий же, як і вони. Для чого я це правило взагалі вигадав? Тому що коли учні запізнюються на урок, а вчитель його вже почав, він вже починає щось розповідати, він вже на якомусь вайбі, так сказати, уроку. І коли заходять учні, це дуже збиває. І таким чином я їх привчаю до того, що відповідальніше ставитись до розкладу, і це дало вже свої результати. Вони просто вже до перерви просто сидять під кабінетом, аби тільки не запізнитись.
І дійсно класно, що є відповідальність в обидві сторони. Тобто і ви відповідальні перед дітьми, і діти відповідальні і перед вами, вони поважають ваш час і час один одного, час виділений на продуктивне навчання.
Обов'язково. Так.
Що ж, я пропоную тут перейти вже до стереотипів саме про роботу вчителів, бо ми їх згадали доволі багато, готуючись до сьогоднішньої розмови. От про програму навчальну ми з вами говорили, ви казали, що ви шукаєте якісь там сучасніші підходи, готуєтесь до кожного уроку, передивляєтеся відео. А взагалі, от є стереотип, нібито вчителі взагалі бояться висловлювати власну думку, вони мало відходять від програми. Чи дійсно це так, якщо вже розширити за вашими спостереженнями не лише за самим собою, а й за колегами?
Ну, наскільки я знаю, що в основному є програма, да, це як чекпоінти, по яким обов'язково мають пройти вчитель і учні. І наскільки я знаю, то це досить нормально, якщо ви трохи там затримаєтесь на одній темі, глибше її там розглянете, або там якусь іншу там швидше пройти, тому що ну, вона, ну, наприклад, не суть важлива. От, я також так само роблю Ну, щось більше розповідаю, да? Щось вибираю там просто, ну, умовно кажучи, там розкажу трохи, от, і підемо далі. От, тому зараз багато ще навчальних програм, ну, взагалі багато вже навчальних програм існує, ось затверджених там Міністерством освіти. І вчитель може, ну, підбирає, ну, наприклад, по інформатиці, я так скажу, підбирає більше ухил, там, наприклад, програмування або там в дизайн, як я, наприклад, обрав. Тому що треба враховувати особливості, ну, не учнів, а загальної підготовки учнів, тому що, наприклад, у нас загальносередньоосвітній заклад з ухилом в іспанську мову. І там діти більш схильні до наук, ну, я не знаю, зараз можна казати, гуманітарних, да, можна казати?
Ну, схоже, що так.
Да, <laughs> гуманітарних наук. І, наприклад, я коли закінчував фізмат-ліцей, то у нас там було по декілька алгебри, геометрії в тиждень, по декілька фізик, тобто ми саме були фізмат-ліцей. І ось там нам іноді давали програмування і тому подібне. Тут у дітей, на жаль, якби вчителі не старались, ось у них от математичні такі здібності, у деяких їм важко дуже вдається, а програмування напряму залежить від математики. Тому, а тут діти більш творчі, і я намагаюся розвивати їх творчість ось за допомогою ухилу до графічного дизайну.
А як щодо стереотипу про репетиторство? Таке зустрічали, мовляв, є вчителі, які навмисне погано навчають дітей на основних годинах уроків, але дуже промоутують, що от ви можете залишитися після уроків на додаткові години, репетиторства, і там вже отримують набагато якіснішу підготовку. Чи це справді стереотип, чи це якесь масове явище серед українських вчителів?
Ну, я вам скажу за себе, я не займаюся репетиторством, тому що фізика не дуже популярний предмет. От, але я вам скажу, що я на уроках намагаюся достукатись до кожного учня. І якщо я бачу, що дитина уважно слухає, і вона щось не зрозуміла, я це одразу бачу. І я питаю, чи тобі щось не зрозуміло? І спочатку діти дуже соромились відповідати чесно, вони казали, та ні, все зрозуміло, але потім на контрольній роботі я все одно бачу, що нічого дитина не зрозуміла. І тому я вже виходжу на той рівень, що учні кажуть чесно, там, Руслан Ігорович, ми оце от не зрозуміли, можете, будь ласка, відмотати на 5 секунд назад і ще раз, будь ласка, це поясніть. І це неймовірне задоволення, коли я розумію, що вони насправді хочуть це зрозуміти, і мені абсолютно не ліньки ще раз це пояснить, допоки в їх очах не буде оцього, знаєте, я зрозумів, і мене аж навіть зараз, мене аж мурашки пробирають, тому що, значить, я сьогодні урок провів не дарма.
Реально видно результат докладених зусиль і проведеної роботи. Питання, яке, здається, ідеально підходить, зважаючи на специфіку того, що ви маєте ще активний TikTok, про соцмережі у вчителів. Були насправді і скандали, я пригадую, з деякими вчителями, мовляв, вони ведуть активне життя в соцмережах, виставляють особисті фото, пишуть особисті думки якісь в постах. То чи правда, що вчителю не варто афішувати своє позашкільне життя у соціальних мережах? Потрібно, якщо ти вже й хочеш вести соцмережі, бути лише, я не знаю, мовно, в костюмі строгим, таким, як у школі.
На жаль, це є проблемою, тому що наше суспільство не готове до питання соцмереж. В по-першу чергу, це батьки. Ось, я просто, це не я не про себе кажу, але я знаю випадки, коли там, наприклад, вчителька викладала якісь фотографії з пляжу, да, і там налетіли жахливі коментарі, і все, її там звільнили з роботи, там, наскільки я пам'ятаю. Це жахливо абсолютно. Я намагаюсь вести соцмережі з відповідальністю, тобто я не матюкаюсь, не вживаю лайку у своїх відео або в своїх текстах, тільки іноді, можливо, я таким рішоточкою, ну, таким зірочкою там щось, якесь слово заміню, ну, тому що коли там, наприклад, нас обстрілюють і день, і ніч, да, там по-іншому слова не підбираються. Але насправді ще важливу роль грає адміністрація, ну, в принципі, колеги твої. Тобто мене в моєму закладі повністю підтримують. Я якось туди прийшов, і одразу я там був як свій. Я знаю, що бувають такі випадки, коли булять колег за якісь соцмережі, за те, що там вони щось виставляють, це також є проблема, і людина не справляється з цим. От, тобто, насправді, питання соцмереж дуже важливе, щоб люди зрозуміли, що вчитель є вчителем в школі, але поза школою, да, це звичайна жива людина.
Це жива людина, яка має право на життя інше.
Да, це, і насправді, звісно, треба відповідальніше відноситись до своєї сторінки, якщо, наприклад, там дивляться діти. Ну, мене дивляться багато діти. Я розумію, що це дуже велика відповідальність. Я для них приклад. От. Але все одно, по великому рахунку, це твоя сторінка, чесно, що хочеш, то і роби.
А щодо інших стереотипів, ейджизм, наприклад, теж, здається, існує в суспільстві дві крайнощі. Або про те, що не можна бути вчителем, якщо ти дуже молодий, бо, мовляв, у тебе недостатньо досвіду, ані професійного, ані життєвого. А інші крайнощі, нібито старими вчителями теж не можна працювати, бо вже вони недостатньо кваліфікованими, назвемо це так, для викладання у школі. А з якими з цих стереотипів ви зіштовхувалися, що чули, може, від колег, від тих самих батьків, можливо, щось було щодо вашого віку, і взагалі, за вашими оцінками, наскільки оці ейджистські стереотипи щодо вчителів популярні в Україні?
То я з таким, знову ж таки, не стикався, або, скажімо так, мені не казало прямо в очі, таке теж може бути. От, але у колективі до мене жодних, всі тільки раділи, що прийшла нова людина.
Ну і ще один стереотип, їх взагалі багато, ми, звісно, всі не змогли, ну, точніше, нам, не знаю, не вистачило би кількох годин подкасту для обговорення всього, але з того, що на слуху, що швидко пригадується, це ще такий собі гендерний стереотип, мовляв, вчителювання – це взагалі не чоловіча справа. Ну, хіба що якщо ти не фізрук і не вчитель праці. Для хлопців, звісно, бо дівчат навряд чи теж може чоловік навчати. Ну, це знову-таки саме як стереотип. А чи зіштовхувалися з таким, чи, може, знову-таки від батьків, від колег, від друзів, від аудиторії в соцмережах чули щось подібне, і як взагалі здається, наскільки поширений отакий гендерний стереотип щодо вчителювання в Україні?
Я думаю, що він не дуже поширений, немає розділення на, ну, у нас в закладі, наприклад, немає розділення на те, там, чоловік ти чи жінка, можеш ти викладати цей предмет або не можеш. Немає жодних проблем, як і з учнями в цьому плані. Тобто всі ставляться, по-перше, до викладача як до викладача, не як до жінки або чоловіка, тобто перед тобою вчитель як уособлення там, знань і тому подібне. Я думаю, що зараз це відходить абсолютно на другий план, але я вам скажу, що з приводу стереотипів, я ж викладаю відео, там пишу твіти, і люди в коментарях кажуть, що є, ну, от, і з приводу віку, там, і з приводу соцмереж пишуть молоді викладачі, яких вигнали зі школи із-за оцих стереотипів. І насправді мені просто дуже пощастило з закладом, але я розумію, наприклад, ну, там люди писали, наприклад, про якісь села, да? Я навіть собі не можу уявити, да? Там людина, наприклад, прогресивна, да, молода прийшла працювати там в сільську школу, і вона веде соцмережі, я навіть не уявляю, що з нею там буде. Мені здається, що там з цим ще важче. Ось.
А як боротися з усіма цими стереотипами? Все, що ми згадували, і соцмережі, і гендерні, і ейджистські, і упередження про те, що, не знаю, всі вчителі погано викладають заради репетиторства. От вся ця дискримінація вчителя як професії взагалі. Що з цим робити, як боротися на національному або на більш локальному, на професійному рівні, на вашу думку, за вашими спостереженнями?
Транслювати свою роботу в соцмережі, так як я роблю це, так як я це роблю, я показую людям, як зараз може відбуватись викладання. І тим самим і люди в шоці іноді в коментарях, що типу, такий молодий вчитель, от як і з цим стереотипом, такий молодий вчитель, там, звідки в нього там досвіду, там, або ще якісь ой, чоловік-фізик, що це за взагалі бред, ну, маячня. Да. Але чим більше буде молодих людей йти у викладання, і то навіть не тільки молоді, навіть, в принципі, якщо вчителі будуть транслювати свою роботу, поки якось прибирати цю завісу з незнання, тому що люди, да, багато хто закінчив школу, в них залишились лише спогади про своє навчання. І вони не знають, як відбувається зараз, або там, якщо там є дитина, то вони плюс-мінус щось шарять. А Так, якщо будуть більше показувати оця відкритість і прозорість, да, то я думаю, що все буде взагалі супер класно і підтягнуться і молоді спеціалісти, і поєднаються з досвідом вже людей, які працювали, і це взагалі буде класний симбіоз.
Ну і оскільки у нас подкаст все ж про фейки, міфи, стереотипи і упередження із найрізноманітніших сфер життя, ми завжди просимо наших гостей наприкінці дати особисті поради для наших слухачів і глядачів, як не вестися на будь-які фейки, дезінформацію, упередження і стереотипи не лише щодо освіти, не лише щодо роботи вчителів. От ви як викладач, які б дали поради, як людям розвивати власне критичне мислення і не піддаватися впливу тих самих стереотипів або, можливо, навіть фейків і вигадок, зокрема про роботу вчителів та й про інші теми.
Треба зрозуміти, що люди, які мають негативний досвід, вони і тільки будуть на ньому ґрунтуватися, і вони будуть все нести це в коментарі, в соцмережі і тому подібне. Треба розуміти, що з розумінням ставитись до цих негативних коментарів. Мені також було дуже важко, я така людина, яка приймає близько все до серця. Я вже вибудував такий собі паркан захисту, тому що якщо люди пишуть от щось погане, це зазвичай вони не аргументують, не пояснюють, вони просто пишуть якийсь бруд. Щодо фейків, це, звісно, фактчекінг, тобто обов'язково побачив якусь там новину, да, або якусь ситуацію, не треба все нести одразу в соцмережі, а там зрада, а там щось трапилось, все пропало і тому подібне. Ні, з спокійною головою, ми ж дорослі люди, пішли собі в інтернет, подивились там, ага, чи є щось, чи нема. Вже купа разів таке було, що щось з'явилось, пішов в інтернет, а такого взагалі нема. Тобто це обов'язково інформаційна гігієна, я навіть навчаю цьому учнів своїх, це без цього взагалі нікуди. От. Зі стереотипами тільки робити те, що ти хочеш, якщо це не заважає нікому, значить роби це. Не зважай на думку оточуючих, тому що багато людей ще, як це, намагаються самоствердитись за рахунок того, що пишуть тобі якісь погані речі, і деякі люди ламаються, і все, і вони перестають займатися тим, чим займались. Ось, а якщо вірити в себе, ось, і робити те, чого ти хочеш, але знову ж таки, якщо це не заважає нікому, то головне продовжувати це робити і стояти на своєму.
Що ж, дякую вам дуже за сьогоднішню розмову. Ми розвінчали чимало стереотипів про роботу вчителів, і я б говорила навіть про процес освіти, про те, що відбувається на уроках, навіть поговорили про те, як зацікавити учнів. Для мене найцікавішим інсайтом було те, як ви розповідали про ваш стиль викладання, коли ви намагаєтесь пояснювати все якомога простішими словами. Ми також часто намагаємося, доносячи правду і пояснюючи, спростовуючи фейки, пояснюючи складні теми, говорити саме простими словами. І, звісно, підкреслю, що щодо інформаційної гігієни варто зберігати голову холодною і перевіряти інформацію, перш ніж поширювати її у своїх соціальних мережах, вести свої соцмережі відповідально і намагатися не нашкодити іншим.
Все вірно.
На цій ноті ще раз вам дуже дякую і бажаємо нашим глядачам і слухачам завжди об'єктивно оцінювати новини, якомога менш емоційно і уважно аналізувати всю інформацію, не піддаватися впливу стереотипів та упереджень.